Московити полюбляють цитувати одного свого поета і казати, що умом Росію не понять. Хоча насправді зовсім трошки розумових зусиль і все стане зрозуміло, і нічого складного там насправді немає. Все зрозуміло настільки, наскільки не привабливо. Справа в тому, що кожен народ і кожна нація мають свою власну державотворчу програму. Це такий набір основних принципів, навколо яких, власне, і відбувається розбудова держави тої чи іншої країни. І в цьому сенсі Московська держава дійсно являє собою унікальний приклад. Давайте подивимося, що ж там відбувалося. Ми вже згадували про те, що в основу своєї державотворчої традиції вони поклали золотоординський принцип «один хан, один хазяїн». Але давайте глянемо, що вони ще до того прикрутили, щоб отримати той результат, який ми бачимо зараз. Їхнє перше державотворче ноу-хау – це створення власної кишенькової церкви. Це те, що їм вдалося ще в п'ятнадцятому сторіччі за часів князя Василія Темного. Вони створили фактично державний департамент у справах релігії. І далі їхня церковна традиція вже безперервно йшла цим шляхом. Можна згадати і синодальний період Російської православної церкви за часів Петра Першого. Так чи інакше, Російська православна церква протягом багатьох сотень років виконує роль слухняної служниці трону. Слід відзначити, що подібні спроби підкорити церкву державі мали місце і на Заході. Тут можна згадати авіньйонський період папства, коли папи римські сиділи в Авіньйоні, і французькі королі намагалися їм нав'язувати свою волю, і папство виконувало все те, що хоче французький трон. Можна згадати і візантійські приклади, коли візантійські імператори в Константинополі неодноразово намагалися підкорити Константинопольський патріархат, щоб теж патріарх виконував волю імператора. Це навіть такий принцип є цезарепапизм, такий термін існує саме для позначення такого явища, тобто підкорення церкви інтересам держави або особи, яка приймає рішення в тій державі. Але ніде в світі цезарепапизм не досяг такого масштабу і так глибоко не вкорінився, як в Московії, коли протягом шести століть церква фактично виконує роль слухняної служниці трону. Отже, ми маємо одноосібне правління, абсолютум домініум, доведений до крайнього ступеня вираженості, а також цезарепапізм, ручну кишенькову керовану церкву. В принципі, і те, і се можна побачити десь у світі, ще приклади є таких спроб, намагань таке зробити. Але саме в Московській державі вони вдалися на сто відсотків. Тим не менше, є ще одна річ, яка вдалася тільки московитам, і в чому насправді полягає абсолютна унікальність Московії як держави. Що ж це? Вони змінили власне ім'я, назву цілого народу. Вони сказали, що вони не московити тепер. Вони сказали, що вони якісь русські. Давайте подивимося, коли це відбулося. Це відбулося тоді, коли Петро Перший остаточно взяв під контроль Київ. Серце Русі. І тепер виявилося, що це не московська держава, а це якась Російська імперія.
Аналогів у світі насправді тут ніяких немає. От уявіть собі, протягом столітньої війни англійці беруть Париж. І що, вони тепер називаються французами? Ну та ні, звісно. Або, наприклад, іспанці штурмують Теночтітлан ацтекський. І після взяття міста вони ж не називаються тепер ацтеками, вони залишаються іспанцями. Московити так не зробили. Вони взяли під контроль Київ і сказали, все, ми тепер не московити, ми тепер якісь руські. І тут ми бачимо справжній всесвітньо-історичний аналоговнєт, як вони кажуть. Ніхто такого не робив, а вони зробили. Їм це вдалося. І, безперечно, це потягло за собою цілу купу наслідків. Давайте подивимося, які. Тут ми бачимо і геополітичні наслідки, і ідеологічні наслідки. Але для нас тут основне от що. Від того моменту Московська держава стала на шлях системного і історичного заперечення України і українців як нації. України і українців як спадкоємців Русі з центром у Києві. І це, безумовно, привело до тої війни, яку ми маємо зараз. Адже відтоді вони бачать Україну і українців як якусь малоросію, якихось малоросів, і виключно у підпорядкуванні своєї імперії, у складі цієї імперії. Якщо цього немає, то їм некомфортно, воно їм муляє, вони повинні або війною йти, або робити всілякі капості. Це те, що вони роблять зараз. Отже, абсолютне правління, кишенькова церква, вкрадене ім'я і історія, і культура цілого народу. До чого це веде? А це веде до того, що імперський міф цієї держави починає ґрунтуватися на повній, тотальній і абсолютній брехні. Тему брехні ми вже розглядали. Але державотворчий міф Московії настільки просягнутий брехнею, що це робить його ще одним всесвітньо-історичним аналоговнєтом. Наші західні партнери і союзники сьогодні дивуються. Як же ж так? Виявляється, що московська держава повністю заперечує право України на існування, право цілого народу на існування. Такого ніде в світі немає. І прикладів такого ставлення немає. Ну немає жодної країни у світі, населення і правительство якої б вважало, що ось сусідня країна, її нема, вони наші, ми повинні це забрати. Це просто на голову не налазить нормальним людям на всій планеті. Але оце абсолютно ідіотичне становище з державотворчим міфом московської держави є прямим результатом того, через що вони пройшли. Це результат їхньої державотворчої традиції. Ця держава іншою не була і не буде ніколи, допоки ми це не змінимо. Американці кажуть, що існує так званий принцип качки. В чому він полягає? Якщо щось ходить як качка, крячить як качка і загалом виглядає як качка, то це, мабуть, качка. Застосовуючи цей принцип до аналізу положення справ у московській державі, її, безумовно, слід визнати фашистською державою, тому що це всі ознаки ми бачимо. Одноосібне правління, диктатура одної особи і наближених до неї осіб, Державна ідеологія, яка не допускає конкуренції, тотальна брехня, задурювання мас, агресивна внутрішня і зовнішня політика і всі ті ознаки, які притаманні фашистській державі, класичній фашистській державі, там така як, наприклад, Італія при Муссоліні чи Німеччина при Гітлері, ми це все бачимо в сьогоднішній Московії. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відомий радянський кінодокументаліст Михаїл Ромм зняв чудовий документальний фільм. Він більше години йде, навіть дві години, здається. І він називається «Обыкновенный фашизм». Він перелопатив кілометри фашистських кінохронік італійських і німецьких і показав, як фашистська ідеологія просочується в тканину держави, які ознаки ми бачимо в суспільстві і в державі, які дозволяють нам віднести оце все до категорії фашизму. Він показав, звідки воно росте, які форми воно приймає і які наслідки воно має для людей. Це фільм мав дуже великий ефект серед населення Радянського Союзу. Саме тому його показували другим екраном і, мабуть, правителі Радянського Союзу десь зрозуміли, що трошки-трошки вони дали забагато правди. А люди, які дивилися фільм Ромма «Обыкновенный фашизм», думали, так ми ж в такій самій країні живемо. ес ер ес ер кінця шістдесятих років вже нагадував Німеччину і Італію тридцятих-сорокових. І це, звісно, було дуже неприємне відкриття. Фашизація суспільного життя, суспільної свідомості і колективного підсвідомого німецького народу за часів Гітлера була можлива лише на відносно неглибокому історичному ґрунті, адже Прусія почала своє збирання земель і формування Німецької імперії десь всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Тоді виникла і потреба в державотворчій міфології Німецької імперії. Але якщо ми порівняємо з глибиною коріння отих всіх явищ, про які ми говорили в Московській державі, то тут ми бачимо шість століть. І це, звісно, абсолютно незрівнянні речі. Тому, очевидно, дефашизація Німеччини після Другої світової війни була успішною і пройшла досить швидко. Що ж робити з московитами? Як дефашизувати цю країну? Для повної дефашизації Московської держави треба буде зробити декілька важливих речей. По-перше, це ліквідація цього абсолютум домініум, абсолютної влади одної особи, яка сидить у Кремлі. Це просто анахронізм до двадцять першого сторіччя, дуже небезпечний анахронізм. Друге, що треба буде зробити, це ліквідувати оцю кишенькову так звану Руську православну церкву. Фактично організацію, яка обслуговує інтереси трону кремлівського. Це не просто анахронізм, це насправді дуже небезпечне явище. І ця псевдоцерква не може залишатися в такому стані, в якому вона знаходиться зараз.
І третє, про що ми говорили, це ліквідація того імперського міфу, який заснований на брехні, на крадіжці чужого імені, на крадіжці назви Русь і культурно-історичного спадку Києва. Оце треба зробити. Треба сказати: агов, хлопці, ви не русські. Русь – це ми, а ви московити, з гниловоддя. І на цій історичній правді треба будувати всю систему, яка зруйнує імперський міф Московії остаточно. І тут це важливо робити не тільки московитам це розповідати. Треба це розповідати у світі, тому що закордонні історики, вчені, політичні діячі, вони всі читали одні ті самі брехливі книжки, які були перекладені з російської мови, які написали, були на замовлення російських царів-імператорів для виправдання того історичного міфу. Якщо ми сьогодні звернемося, почитаємо, наприклад, серйозні джерела, такі як Британська енциклопедія, наприклад, да, або праці серйозних закордонних дослідників, які вивчають Східну Європу, історію Московської держави, то ми там побачимо цілу купу наративів чисто московських, от тих побрехеньок, які стрибають з книжки в книжку. А тоді ми дивуємося, чому ж на Заході не розуміють, як же ж так ми не можемо порозумітися з московитами. Ми ж наче там братство якихось народів слов'янських та інші побрехеньки, на яких вони ґрунтують оці свої всі міфи. Отже, боротьба за історичну правду стає насправді дуже важливою і актуальною задачею. Не можна залишати ці всі питання предметом якихось академічних дискусій чи якихось там наукових форумів. Це треба доносити до широких кіл громадськості в усьому світі, сказати, що ось, бачите, це тут насправді є такий аналоговнєт. Ви навіть уявити собі не могли, що вони отак от надурили і свій власний народ, і нас намагалися дурити, та й вас теж. Отже, задачі, які ми зараз вирішуємо в цій війні, це задачі насправді всесвітньо-історичного масштабу. Ми боремося з віковічними демонами, які опанували московську державу і які приносять величезну кількість горя і страждань багатьом людям в усьому світі. Від результатів нашої боротьби, безумовно, буде залежати дальша доля людства.